Артем Терехов та Павло Шушко. На флангах Дмитро Пуді та Петро Харжевський. В центрі поля Іван Мельниченко, номер сорок п'ятий, Іван Мич. Приєднуємося до е, того меседжа захисників Сергій Басов, вісімдесят сьомий та Дмитро Піддубний, четвертий. На флангах Володимир Білоцерковець, десятий номер праворуч, Максим Страц ліворуч. У центрі поля Дмитро У центрі поля Дмитро Крапивний, номер сорок п'ятий, Сулейман Сейдхалілов, дев'яносто сьомий, Олександр розташовані поруч у турнірній таблиці. Маріуполь на помітній п'ятій позиції, дуже знаковій.
Буде Дмитро, тридцять восьмий Шушко Павло, третій Терехов Артем, другий Харжевський Петро, дев'яностий номер Мамросенко, буде Дмитро, тридцять восьмий Шушко Павло, третій Терехов Артем, другий Харжевський Петро, дев'яностий номер Мамро.
Подача на лінію знову воротарського майданчика. Подача на лінію знову воротарського майданчика. Сад рухає м'яч вперед. Не фолить Мельниченко. Бачить шпарину. Сад віддає передачу. Удар! Рятує Ілля Караващенко свою команду. Другий там. Не фолить Мельниченко. Бачить шпарину. Сад віддає передачу. Удар! Рятує Ілля Караващенко свою команду. Другий там. До штрафного майданчика. Активізувався зараз запорізький «Металург» і після стартових двох-трьох хвилин активності. Маріуполь. Подача від кутового прапорця Мочевіцький. Приємно бачити, приємно хазяйнувати, але давайте ще інтенсифікувати цей процес. Могильний зараз міг виманитися на чужі ворота. Удар білоцерковця блокується. Приємно бачити, приємно хазяйнувати, але давайте ще інтенсифікувати цей процес. Могильний зараз міг виманитися на чужі ворота. Удар білоцерковця блокується. Передача на Пантелейчука, він дістається до м'яча, падіння. Передача на Пантелейчука, він дістається до м'яча, падіння, і це має бути санкція. Це санкція. Передача на Пантелейчука, він дістається до м'яча, падіння. Мотивуватиме своє рішення саме так. Удар вище воріт. Давай після цього удару, удар Дмитра Піддубного. Давай після цього удару, удар Дмитра Піддубного. Давай після цього удару, удар Дмитра Піддубного. В камеру. Ось так він мститься за вилучення свого колеги по центру захисту. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталася і один один. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталася і один один. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталася і один один. І атаки.
Хвилини відповідають маріупольці забитим м'ячем. Кого у нас вітають? Атаку Мельниченко. Праворуч передача Пантелейчук. Низом простріл Мочевінський. Класно в темп приймає, пробиває по воротах і гравець. Пантелейчук. Низом простріл Мочевінський. Класно в темп приймає, пробиває по воротах і гравець. Пантелейчук. Низом простріл Мочевінський. Класно в темп приймає, пробиває по воротах і гравець. Матчу трактував одне із таких порушень наприкінці першого тайму. Позбавлення. Розіграв Мочевінський. Тепляков. Хороша передача, ризикована, але хороша проходить зараз. Другий темп, удар, Шушко. Розіграв Мочевінський. Тепляков. Хороша передача, ризикована, але хороша проходить зараз. Другий темп, удар, Шушко. В четвертому і п'ятому турах. Відповідно, і от уже два ігрових тижні мовчить. Віна Мочевінський пробиває під поперек. Ігрових тижнів мовчить. Віна Мочевінський пробиває під поперек. Складні хвилини, складний початок другого тайму для е, запорізького Металурга. Пантелейчук назад. Мамросенко. Удар, м'яч у ворота! Запорізького Металурга. Пантелейчук назад. Мамросенко. Запорізького Металурга. Пантелейчук назад. Мамросенко. М'яч у воротах забиває Маріуполь. Забиває на п'ятдесят восьмій хвилині. Важко, чесно кажучи, було. Енергетична підтримка своїй команді в цій непростій ситуації. Подача! Мамросенко був в кроці від того, що менеджерства. Іван Мельниченко подача. І Терехов знову пробиває. Іван Мельниченко подача. І Терехов знову пробиває. Удар пробиває. М'яч забрати. Могильний проштовхує м'яч на Фальковського. Сейд Халілов, Могильний, чи буде удар? Втратив момент для удару, зараз м'яч забрати. Могильний проштовхує м'яч на Фальковського. Сейд Халілов, Могильний, чи буде удар? Втратив момент. Є можливість віддати праворуч на Страца. Трохи зашпортилася ця передача. Раніше вона мала бути, але проходить. Ну, є можливість віддати праворуч на Страца. Трохи зашпортилася ця передача. Раніше вона мала бути, але проходить. Ну, лише так. Це такий універсальний атакувальний футболіст. Він вістрі може зіграти з флангу, і атакувального, і Фальковського. То це такий універсальний атакувальний футболіст. Він вістрі може зіграти з флангу, і атакувального. І чином нашій творчій групі за роботу. Створений контент, цей стрім. Чернецький удар по воротах з двадцяти метрів завдає за Створений контент, цей стрім. Чернецький удар по воротах з двадцяти метрів завдає і під себе прибирає. Єродовський. Рухає м'яч, одразу четверо футболістів перед ним. Проходить і завдає удару Дмитро Єродовський. Хусін добиває! Рухає м'яч, одразу четверо футболістів перед ним. Проходить і завдає удару Дмитро Єродовський. Хусін добиває! Рухає м'яч, одразу четверо футболістів перед ним. Проходить і завдає удару Дмитро Єродовський. Хусін добиває два два! два два! Металург зрівнює на другій компенсованій хвилині. Просто фантастика у меншості команда із Запоріжжя таке враження все ж вириває. Подає Пуди і удару немає. Забирає, забирає м'яч до рук Байда. І ось в цьому місці реф.
Першої ліги між футбольним спортивним клубом «Маріуполь» та футбольним клубом